Сьогодні про таке. Доленосна угода. Україна і Сполучені Штати Америки підписали документ про корисні копалини. Збіг обставин чи прямий зв'язок? Адміністрація Трампа вперше дозволила продаж зброї для України. Тривожні новини. Окупанти тиснуть біля Дніпропетровської області, а так званий президент Білорусі Лукашенко хоче збудувати у себе в країні завод по виробництву безпілотників для Росії. Віткофф все? Спецпредставник президента Трампа постійно порушує дипломатичні протоколи. Чи буде він відсторонений від перемовин з Росією? Тільки для фанатів. Скільки грошей українські моделі OnlyFans заборгували бюджету? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Україна і Сполучені Штати Америки підписали угоду про корисні копалини. Міністерка економіки України Юлія Свириденко розповіла деталі. Пунктів багато, от деякі з них. Повна власність і контроль над українськими надрами залишаються за Україною. Між країнами-підписантами встановлюється рівноправне партнерство. Створюється спеціальний накопичувальний фонд, кошти з якого інвестуватимуть в нові проєкти. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед Сполученими Штатами. Реалізація угоди дозволить обом країнам збільшити свій економічний потенціал завдяки співпраці та інвестиціям. Документ не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України. Сполучені Штати допоможуть залучати додаткові інвестиції і технології. Важливо, що ця угода стане сигналом і для інших світових гравців, що Україна є надійним партнером. Адміністрація Трампа вперше дозволила продаж зброї для України. Йдеться про угоду на суму 50 мільйонів доларів. Про це повідомляє Київпост. Згідно з публікацією, рішення ще має бути затверджене Конгресом, а постачання відбуватиметься через програму Direct Commercial Sale. Чи пов'язані ці дві новини? Не знаю. Гадаю, що пов'язані. Дивіться, Трамп постійно каже про бізнес, навіть коли йдеться про допомогу Україні, яка захищається від російської агресії. Він наполягав на підписанні угоди про корисні копалини. Бізнес. Вірогідно, розуміючи, що ця угода буде підписана, американський президент одразу перейшов і до оборонної угоди. Знову ж таки, бізнес, нічого особистого. Головне, щоб результат цих угод був позитивним для обох сторін. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під відео. Ну і підпишіться вже ж теж. Це дуже допомагає і мотивує.
ЗСУ б'ють по військових об'єктах у російській Курській області, а саме Рильську. Крім того, пожежа виникла на оборонному заводі у місті Муром Володимирської області Російської Федерації. Тим часом так званий президент Білорусі Лукашенко хоче збудувати у себе в країні завод по виробництву безпілотників для Росії. Є й тривожні новини з фронту. Окупанти намагаються прорвати оборону українських захисників і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Про все це в нашому сюжеті.
Справжній буханкоцид російської армії від українських захисників.
Вернее, все, что от нее осталось. Так что с машинами тут теперь.
На фронті російсько-української війни переговорів немає. Ворог лізе, ми обороняємось. За повідомленнями порталу Deep State, армія Росії просунулася в Успенівці біля Котлярівки і Роздольного в Донецькій області.
За последние сутки наибольшая активность оккупационных войск зафиксирована на Покровском направлении. Более 60 атак российских оккупантов с целью вернуть ранее утраченные позиции. Причем следует отметить, что на определенных участках данного фронта российские оккупанты имеют тактические успехи.
Поки росіяни в Україні вбивають дорослих та дітей, українці продовжують завдавати ударів по стратегічно важливим для ведення бойових дій об'єктам Російської Федерації. Міноборони країни-окупанта повідомило про 91 безпілотник, збитий сьогодні вночі над Росією і тимчасово окупованим Кримом. Незважаючи на те, що путінська армія йде на пролом, сам кремлівський диктатор і його слуги розповідають про перемир'я.
Массовое использование силами обороны Украины ударных беспилотников, по данным самой Российской Федерации, приводит к потерям в личном составе и технике порядка 70%. Поэтому прекрасно понимаю, что в условиях непрекращающихся ударов сил обороны Украины с использованием FPV дронов, в том числе и по оперативным тылам российских войск на данных направлениях, провести ротацию личного состава практически невозможно. Именно и поэтому было использовано так называемое перемирие. Кстати, не исключен вариант, что и так называемое майское перемирие будет использовано российскими оккупационными войсками именно для передислокации оперативных резервов с целью дальнейшего продвижения на Славянско-Краматорском направлении.
Разом із перемир'ям такою ж брехнею є і заява російського генштабу про повне звільнення Курської області.
Данная информация не отвечает действительности. Сами российские паблики и так называемые Z-военкоры вынуждены признать тот факт, что данные сообщения официальных представителей российского генштаба сделаны исключительно из политических соображений. То есть речь идет о том, что российский диктатор хотел продать очередную так называемую победу к 9 мая.
Те, що Путін не шкодує своїх солдатів, ні для кого не новина. Ну а солдат батальйону Ахмат тим більше. Тому прославлені та непереможні кадирівці зализують рани в госпіталі. Про це розповів їхній командир Апті Алаудінов. Стало відомо, що більшість бійців спецназу Ахмат з групи Аїда, які проповзли по газовій трубі в місто Суджа Курської області, тепер мають проблеми з легенями.
По всей видимости, речь идет о легитимизации выведения подразделений «Ахмат» в оперативные тылы на российские группировки. То есть под видом массового отравления бойцов спецподразделения «Ахмат» фактически создается легальное основание для их эвакуации непосредственно с зоны боевых действий в тыловые районы Курской области.
Ну і як заявив президент України Володимир Зеленський, справедливість неминуче приходить. Додамо, де б росіяни не ховалися. Наздогнала справедливість осіб із вищого командування складу армії РФ, повідомляє служба зовнішньої розвідки. Кого саме ліквідували, не називають. Проте, як мінімум, про одне гучне вбивство в Росії останнім часом уже розповідали як пропагандисти, так і ЗМІ.
Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили, бо це мотивує і допомагає розвивати канал. Поки українські військові завдають ударів по російських військових цілях, російські терористи б'ють по цивільних. Вони безпілотниками атакували Одесу. Є загиблі. Багато пошкоджень цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків. В деяких місцях спалахнули пожежі. Всі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Також під ударом безпілотників і ракет опинилися Харківщина, Сумщина, Донеччина, Київщина. Свідками обстрілу Одеси стали члени знімальної групи телевізійної служби новин. Ось приклад того, як і в якій небезпеці щоденно і щонічно перебувають мільйони мирних українців.
Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф викликав занепокоєння серед членів трампівської адміністрації. Про це повідомляє New York Post. Згідно з публікацією, він постійно порушує дипломатичні протоколи. Так, наприклад, на перемовини з Путіним Віткофф часто прибуває без супроводу фахових радників і дипломатів. Іноді він взагалі користується послугами російських перекладачів, а не американських. А це вже ж може бути використано, на мою думку, взагалі використовується Кремлем для маніпуляцій. Наразі невідомо, що під час зустрічі Віткоффа з Путіним відбувається за зачиненими дверима, але ж інформації у вільному доступі достатньо, щоб викликати занепокоєння. Уважно стежимо за розвитком подій. Щодо іншого спецпредставника американського президента Кіта Келлога, ну, наче жодних занепокоєнь. Виступаючи в етері Fox News, він сказав, що Сполучені Штати в Лондоні представили 22 умови для врегулювання російської війни. Україна погодилася. За словами Келлога, якщо Росія дійсно хоче завершення війни, то вона теж має піти на цей крок.
Look, I just came out of London last week where we sat down with the Ukrainian team, with the Europeans as well.
Послухайте, я щойно повернувся з Лондона минулого тижня, де ми сіли за стіл переговорів з українською командою, а також з європейцями, і у нас було 22 конкретні умови, на які вони погодилися.
And we had 22 concrete terms that they've agreed to. What they want to very first want to have is a very comprehensive and permanent ceasefire that leads to a peace one comprehensive sea, air, land infrastructure, 30 days.
Найперше, чого вони хочуть і чого вони прагнуть, це дуже всеосяжного і постійного припинення вогню, яке веде до мирного договору. Я маю на увазі всеосяжну морську, повітряну, наземну інфраструктуру щонайменше на 30 днів.
Why is 30 days important? Because it can build a permanent peace initiative. The reason why 30 days is important is stop the killing.
Чому 30 днів важливі?
That's what President Trump wants to do.
Тому що вони можуть стати основою для постійної мирної ініціативи.
He said it right. Stop the killing.
І причина, чому 30 днів важливі, полягає в тому, що вони зупиняють вбивства.
Putin will agree to that. Well, it's up to Vladimir Putin. I mean, the president's been very good about it.
Це те, що хоче зробити президент Трамп.
He's been leading.
У Києві відбулася зустріч президента Зеленського з міністрами закордонних справ і оборони Люксембургу. Сторони обговорили взаємодію у Європі, підтримку України та припинення вогню. Пізніше в своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський сказав, що Україна готова до будь-якого формату розмови з Російською Федерацією.
Ми говорили про дипломатію, про необхідність повного припинення вогню, безумовного і на достатній період, щонайменше на 30 діб. Треба припинити удари, припинити вбивства і після цього шукати рішення на перемовинах. Ми готові до будь-якого формату розмови. Росія повинна припинити удари та війну.
Також президент України провів телефонну розмову з канадським прем'єр-міністром Марком Карні. Про це Володимир Зеленський сказав у своєму вечірньому зверненні. Він розповів, що привітав Карні з перемогою його партії на дострокових парламентських виборах та обговорили взаємодію у межах G7, G7, де зараз головує Канада. Крім того, президент України запросив прем'єра Карні відвідати Київ.
Ну і наостанок, готуйтесь. За даними Податкової служби України, українські моделі OnlyFans заборгували бюджету 14 мільйонів доларів. Причина в тому, що питання оподаткування такого роду діяльності в Україні все ще не врегульовано. Ситуацію прокоментував голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Він, зокрема, подякував моделям OnlyFans, які сплатили податки. Слухайте уважно, буде цікаво.
Я дуже вдячний тим моделям, які сплатили податки. Я знаю багато особисто з них, бо ми спілкуємося в соцмережах і обговорюємо ці проблеми також. Так от, вони сплатили податки, податки сплачені достатньо великі. І вдячний за те, що вони виконують ті норми податкового законодавства, які сьогодні є.
Ось що таке особистий підхід і прямий зв'язок. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.